Щоб завдати вирішальної комплексної поразки цьому режиму, очевидно, треба розглядати опцію і наземної наступальної операції. А враховуючи розмір Ірану, його кількість населення понад 80 мільйонів чоловік, враховуючи мобілізаційний резерв іранських збройних сил і корпусу вартових ісламської революції, враховуючи те, що певна кількість, а мова йде про мільйони осіб біженців, можуть заповнити сусідні країни арабського світу, дуже високі ризики для того, щоб Сполучені Штати Америки зважились на таку комплексну інтервенцію. Повторюсь, чому комплексно? Тому що виглядає так, що самими лише повітряними ударами диктатуру цих релігійних шиїтських параноїків не зупинити. І якщо зважувати загрози наземної наступальної операції, взагалі наземних бойових дій, то, звичайно, режим Тегерану невідомо, чи вартий тих ризиків, з якими зіткнеться адміністрація Дональда Трампа, маючи і серйозні певні внутрішні виклики, про які ми знаємо, і маючи зобов'язання не виконані по врегулюванню російсько-української війни. Но все-таки є ризик втягнутися в війну на два фронти, хоча є немаленька спокуса і продемонструвати блискавичну перемогу над одним з союзників РФ і Китаю по осі зла. Але ризиків, як на мене, все-таки більше. Тому поки імовірність, звичайно, така зберігається, вступу США з союзником або низкою партнерів у цю наступальну кампанію проти Ірану для порятунку Ізраїлю, зрозуміло, тому що Іран є серйозною загрозою і його намагання здобути ядерний потенціал як ніколи близькі до завершення. Але, повторюсь, на мою думку, ризиків значно більше, і тому це може стримати Дональда Трампа перед прийняттям такого рішення.